Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом чанахів, які ми готуємо вдома. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: квасоля пів літри, м'ясо від 1 кг до 1,5 кг, чищена картопля 1 кг 750 г, морква 2 штуки, цибуля 2 штуки, лавровий листок 2 штуки, духмяний перець горошком 6 штук, вода приблизно 5 літрів, мівіна 1 столова ложка, сіль перець за смаком, мука 2 столові ложки, кетчуп 2 столові ложки, томатна паста 1,5 столових ложок, вода пів літри, часник 1 головка, копчена паприка 1/6 чайної ложки, майоран 1/6 чайної ложки, хмелі сунелі 1/6 чайної ложки і базилік 1/6 чайної ложки. Беремо 1,5 літри квасолі, заливаємо її водою і залишаємо на ніч, для того, щоб вона набухла. Потім варимо у воді до готовності. 1-1,5 кг м'яса краємо на великі куски і обсмажуємо злегка в олії. М'ясо солимо і перчимо. М'ясо викладаємо на тарілку. 1 кг 750 г чищеної картоплі краємо на середні кубики, злегка обсмажуємо їх в олії. Витягуємо зі сковорідки картоплю. Беремо каструлю об'ємом 8 літрів. М'ясо ділимо на дві частини. На дно каструлі викладаємо одну частину м'яса. Картоплю теж ділимо на дві частини. Зверху на м'ясо в каструлі викладаємо картоплю. На картоплю половину квасолі, зверху моркву з цибулею. Дві моркви тремо на середній терці, дві цибулі краємо на кубиками, моркву з цибулею обсмажуємо до м'якості. Даємо 2 лаврових листки і 6 горошків духмяного перцю, зверху м'ясо, яке залишилося, картоплю і квасолю. В іншу каструлю наливаємо воду приблизно 5 літрів, ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Коли вода закипить, вливаємо її до каструлі з м'ясом, картоплею, квасолею. Додаємо 1 столову ложку мівіни і сіль до смаку. Доводимо все до кипіння і варимо приблизно 1-1,5 години до готовності. Через 1-1,5 години беремо 2 столові ложки муки, 2 столові ложки кетчупу і 1,5 столові ложки томатної пасти. Розводимо їх в пів літри води і вливаємо в каструлю з чанахами. Після того, як додали муку, кетчуп і томатну пасту, варимо чанахи ще 5 хвилин. За 1 хвилину до закінчення варіння додаємо 1 головку чеснику, вичавленого через чесникодавку, а також трішки копченої паприки, майорану, хмелі сунелі і базиліку, приблизно по 1/6 чайній ложці. Якщо потрібно, знімаємо піну, пробуємо чанахи на смак. Якщо ще потрібно, то солимо їх і перчимо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!